Ухилянтам треба блокувати зарплатні картки, мобільний зв'язок, інтернет, світло, опалення, анулювати водійське посвідчення, арештувати майно та інше. Знімаю каструлю, бо це вже нереально. Мені просто самому мозок давить від такого. Переставайте цей марафон дивитися, що? Ви бачите, я каструлю тридцять секунд на голові потримав і все, воно вже на мозок діє. Хто такі ухилянти? Це ви наслухались, напевно, там марафону, розказують шість мільйонів ухилянтів, да? Ухилянти – це коли визнає суд по статті триста тридцять сьомій Кримінального кодексу або триста тридцять шостій. Що в нас, шість мільйонів ухилянтів визнав суд? Так вони завалять роботою, розумієте? Таке, ну, просто не станеться. Якщо шість мільйонів визнають реально ухилянтами по статті триста тридцять сьомій, наприклад. І по-друге, якщо навіть оце все зробите, що цей список ви оголосили, ну, це все, це громадянська війна, розумієте? Так ніколи не буде, те, що ви написали. Хто там це подивиться, дайте цьому коментатору адекватну, нормальну відповідь. З усіх сторін йому розкажіть просто, обоснуйте.